Так, наразі можемо говорити про те, що у нас рятувальна операція закінчилася і рятувальники вже завершили свою роботу. Працюють поліцейські, працює прокуратура, вони фіксують черговий терористичний акт і черговий воєнний злочин Російської Федерації щодо цивільних людей. Ми говоримо і сподіваємося про те, що цей список не буде подовжений. Три людини дійсно загинули, тринадцять сумарно це поранені. Сім з них знаходилися на тому ж складі торговельної мережі, там, де є, на жаль, загиблі, і шестеро людей, серед них два охоронці цього бізнес-центру, а також мешканці будинку, що тут знаходиться, вони теж поранені різного ступеня ураження. Людям надано відповідну медичну допомогу. Власне, ви бачите, це наслідки того повітряного бою, що відбувався над Одесою. Це фактично центр нашого міста, це бізнес-центр, навпроти дуже великий навчальний заклад, там є кафе, крамниці. Ну і, власне, те, що сталося із авто, які були припарковані на вулиці, також влуч... не влучення, а вибуховою хвилею пошкодило православний храм, це Московського патріархату, капличка там, тобто скрепненько вийшло, як завжди, у Російської Федерації. Ну, влучання на склад, я вже сказав, це торговельна мережа, дуже великий склад, там руйнування на площі понад тисячу квадратних метрів і пожежа. Власне, ну, от бачимо, це база НАТО, наскільки ми всі розуміємо, це Макдональдс, одне з кафе, яке розташовані у нас у місті. Бачимо якраз ті долоні добра, що тягнуться до людей, і це дуже символічно, на жаль, такими трагічними наслідками. Наразі перекрито дорогу для руху транспорту саме тут, на відрізку від вулиці Пироговської до проспекту Гагаріна, це там, де знаходиться виш, де знаходиться бізнес-центр, тому що ще є певна робота для слідчих. Ну і, звичайно, для того, щоб охороняти громадський порядок, поліція зараз обмежила рух на цій ділянці.
А от щодо пошкодженої багатоповерхівки, я так розумію, що людей звідти тимчасово відселили, чи там не настільки, ну, от, яка ситуація з нею, з житловою багатоповерхівкою?
Зараз, зараз з'ясовується, кому, можливо, потрібно буде житло тимчасове, якесь для того, щоб переночувати цю ніч. Можливо, люди звернуться до родичів, як це часто буває в таких ситуаціях. Ситуація повністю під контролем обласної військової адміністрації, районної адміністрації військової, ну, звичайно, мерії міста. Там від ранку, від початку цієї ситуації були представники і очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, і керівник інших структурних підрозділів, звичайно, і наші військові. Я хочу сказати, що летіло взагалі чотири калібри. Я думаю, що цю інформацію вже озвучували, але, власне, підкреслити те, що три з чотирьох ракет були знищені. Інакше б наслідки були набагато гіршими. Вони і так, бачите, вибухова хвиля, наскільки була міцною, що о, і трапилася така ситуація.
Вранці об'єднане командування «Південь» повідомляло, що все-таки загроза зберігається через те, що в акваторії Чорного моря є ще ракетоносії. От станом на цей момент, чи ситуація змінилася, чи все ж таки ну, в напрузі залишаємося?
Ну, ми так думаємо, що пуски були здійснені з підводного човна, тому що його на чергування вивели вночі, якраз з калібрами додатково. А чому підводний човен? Це теж не є таємницею, тому що з нього, коли здійснюються бойові пуски крилатих ракет морського базування «Калібр», то набагато складніше зреагувати відповідним засобам і силам протиповітряної оборони. А наразі говоримо про те, це от буквально зараз дані з'явилися від Військово-морських сил Збройних сил України про те, що в Чорному морі є ворожі ракетоносії, загалом шість кораблів, серед них два ракетоносії, це надводні кораблі, на бортах, можливо, є шістнадцять калібрів, було двадцять, тобто мінусуємо, підводний човен це чотири, якраз ці чотири, можливо, про них йде саме мова, саме цими чотирма калібрами і було, була атака по Одесі.
І, пане Сергію, ще одне питання, враховуючи, що знову ж таки у нас почалось літо, чи зросла кількість людей, можливо, в Одесі? Зрозуміло, що пляжі закриті, так ніхто не море не їде, але все ж таки багато хто, от асоціація Одеса, сонячна, хочеться якось. Чи зросла кількість людей в Одесі, чи навпаки, можливо, місцеві взяли дітей і відвезли там в регіон в безпечніші якісь місця?
Ну, по-перше, ті, хто хотів повернутися, ті повернулися, хто хоче повертатися, повертається. Завжди говоримо про те, що людина має знати, чому вона повертається, для чого. І я впевнений, що ті люди, які одесити, в тому числі, перш за все, звичайно, повернулися, вони стають до роботи, стають до нашої загальної справи. Є люди в місті, є люди на туристичних маршрутах, інформація ця відома. Ну, мені зараз важко сказати, скільки взагалі там, ну, умовно зараз скажу, туристів, звичайно, про яких туристів мова воєнний час, тим не менше люди, які можуть відпочити і правильно це роблять, тому що під час війни треба знаходити час на відпочинок, коли така можливість є. Що стосується моря, то, звичайно, ми говоримо про те, що і та ситуація, та трагедія, яка сталася з Каховською ГЕС, вона сьогодні у нас, знаєте, багато сміття прибиває до берега Чорного моря, і не лише сміття, є боєприпаси, є міни, які прибиває, вони несуть собі загрозу, то говоримо про те, що на пляжі жодної ноги не має ступати сьогодні, поки, по-перше, не пройдуть військові, потім іде прибирання і взагалі відвідування пляжів та узбережжя сьогодні просто заборонено, тому що треба берегти е, життя людей. Але те, що люди приїздять до Одеси, я ще раз кажу, ну, якщо є можливість, відпочиньте, будь ласка, але треба розуміти, це власне нагадування сьогодні вночі, що війна триває і під загрозою усі міста і населені пункти нашої держави, особливо і наше місто, тому що ми розуміємо, Одещина є сьогодні хабом і гуманітарним, і продовольчим, ну і військовим в тому числі. Лінія фронту проходить у нас по Чорному морю. Тому наразі от така у нас оперативна ситуація.
Дякую, пане Сергію, за інформацію і наші щирі співчуття усім родичам і друзям рідних людей, які постраждали під час сьогоднішнього теракту в Одесі.
Дякую.
Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був із нами на зв'язку щодо оперативної ситуації в місті. Нагадаю, в ніч на сьогодні Російська Федерація вчергове атакувала мирне місто. Чотири крилаті ракети випустивши по ньому, і внаслідок цього є троє загиблих і тринадцять поранених.